У нас було “100 авто для перемоги”, задля перемоги. Ми купували пікапи, швидкі, які ми передавали як і нашим військовим, так і різноманітним волонтерським організаціям, так і якимось госпіталям. Окрім цього, у нас от був проєкт, це пов'язаний саме з дронами. Ми зі свого боку намагаємося співпрацювати з багатьма військовими, але в нас є ті, ким ми опікуємось, скажімо так. Да? І от у нас дуже такі теплі стосунки саме з “Азовом”, зі “Спартаном”, з “Люттю”, це Нацгвардія України. Також є Збройні сили України, це 48-й окремий механізований батальйон імені Номана Челебіджихана, і, як сказав теж, ще і ГУР. І ми зі свого боку постійно шукаємо, як ми ще можемо їм допомогти. Окрім пікапів, дронів, зброї, ми також передавали човни для того, щоб для